Гризуть заради збереження екосистем. Бобри-герої. Бобри – це неймовірні інженери природи. Їхній вплив на природнє середовище має багато позитивних наслідків. Існує велика кількість досліджень, які підтверджують користь бобрів для екосистем. Ось декілька прикладів. Перше. Вплив на біорізноманіття. Дослідження показують, що бобри створюють унікальні водні середовища, які приваблюють широкий спектр рослин і тварин. Їхні ставки та дамби виконують роль місць для гніздування, живлення та притулку для багатьох видів, включаючи рибу, птахів, земноводних та комах. Греблі також допомагають зменшити швидкість течії, що сприяє осілому осаду і відновленню берегової рослинності. Друге. Водний режим. Створені дамби затримують воду, що призводить до утворення водних заплав та боліт. Це допомагає контролювати поверхневий стік, запобігає повеням та засухам, підтримує рівень ґрунтових вод і зменшує ерозію. Це особливо важливо в сухих регіонах, де збереження води є критичним. Третє. Фільтрація води. Бобри виконують роль інженерів річок, затримуючи багато забруднень та надлишків поживних речовин, що допомагає підтримувати якість води. Четверте. Збереження ґрунту. Споруди бобрів затримують воду, що сприяє відкладанню осадів та утворенню нового ґрунту. П'яте. Кліматичні зміни. Бобри будують свої греблі з дерева, яке вони використовують для будівництва своїх споруд. Це призводить до затоплення дерев, які розкладаються під водою. У процесі розкладання вуглець, який був збережений у дереві, не викидається в атмосферу, а залишається у воді або в ґрунті. Збережені органічні речовини відіграють важливу роль у вуглецевому циклі. Ці дослідження свідчать про важливу роль бобрів у підтримці екосистем. Ці герої-гризуни виявляються незамінними гравцями в природних процесах, які відбуваються в нашому світі.